Всі чекали, особливо діти чекали, коли завершиться навчальний рік. І рік навчальний завершився, і ми розпочинаємо оздоровчу кампанію. Оздоровча кампанія в закладах загальної середньої освіти розпочалася з сьогоднішнього дня. Незважаючи на те, що сьогодні погода трохи погіршилася, але все рівно відкриття відбулося, і 3,5 тисячі дітей сьогодні шестигодинним перебуванням знаходяться в наших закладах. Також у нас є, крім того, 15 таборах, 15 таборах, а це 182 загони. Це така армія, велика армія. 6 годин вони будуть перебувати в наших таборах, у них буде змістовне дозвілля, у них буде якість харчування, збалансоване харчування, двохразове харчування. І повторюється 3,5 тисячі дітей. Крім того, у нас є і інші табори іншого спрямування, різноманітного спрямування, де більше 2000 дітей також будуть знаходитися в своїх загонах на базі 30 шкіл.
30 навчальних закладів відкрили свої двері для відпочинку і продовження освітнього процесу, але в дуже грайливій, гарній формі для наших дітей. Це у нас 150 загонів, які будуть працювати над філологією, над математикою, інформатикою, біологією, також спортивні загони і загони творчої спрямованості. Левова частка – це у нас загони філологічного спрямування. Якщо брати до уваги третю гімназію, то у них навіть розділилося так, що можна вдосконалювати свою мову українську, англійську, українську, німецьку, українську, польську. Тобто є ось такий гарний веселковий розмай в наших таборах. Це біля 2000 дітей, які прийдуть на навчання, і залучені дуже багато у нас громадських організацій, театри, ляльковий і театр імені Кочерги, Івана Франко. Громадські організації – це ті, які надають нам допомогу в перегляді мінної безпеки, в перегляді, як себе почувати добре в психологічно і комфортно під час військових подій. Далі це наші МЧСники і патрульна служба, які завітають до дітей і розкажуть, як себе вберегти літом. При виході із табору кожен із наших загонів нам надішле відео, як я провів літо. Тобто ми будемо бачити, і кожен табір виставить на свій Фейсбук, на свою сторінку в соціальній мережі, і ви подивитесь, яким чином все це буде відбуватися.